Так мені стало, що е, цей Микитась в большинстві в, в Київраді. До удара він відношення ніякого не має. Наталя Васильівна може це підтвердити, це перше. По-друге, це нам е, досталось в ці вузли, спадок е, досталось.
При прошлой власти не было построено ни одного этажа, ни одного. Да, они делали
Десять років боролися з Черновецьким.
Но, но ни одного этажа не было построено. Только с этого года начали гнать коробку. Ни, ни одна власть не посмела сюда заложить кирпич. Ни одна власть, потому что мы здесь ходили и сопротивлялись. А сейчас стало возможно.
В две тысячи
Почему?
В две тысячи седьмом году люди под тракторы ложились. Виталий Владимирович.
Скажи, що це московські гроші, тому вони.
Одна составляющая, ну, пожалуйста, если вы хотите между собой поговорить, я пойду поговорить, я вернусь снова.
Вы тоже услышали наше мнение.
Нет.
Нам один вопрос надо выяснить. Вы сделаете распоряжение про скасування містобудівних умов? Единственный вопрос.
Просто да или нет?
Та не зробимо це, бо це московські гроші. Ну як ви цього не розумієте? Є люди, інвестори московські, які вклали тут гроші.
Це зрозуміле питання.
Имеете. Я скажу почему. Я скажу почему. Если Ивано-Франковская рада имеет право скасовувати містобудівні умови, так, скасовувати, визнавати нечинними, то чому Київська міська рада або голова Київ- Адміністрація, голова.
Не рада, адміністрація. Це не потрібна рада.
Це, ні, рада може також скасувати, але ви як голова виконавчого органу Київської міської ради можете своїм підписом скасувати ці умови, визнати їх нечинними.
Я,
И не знать этого вы не можете, Владимир
А, або так, дати доручення відповідним департаментам.
Я працюю виключно в правовому полі.
Так я й кажу.
Я, ви- я,
Вы же не можете этого не знать.
Там є порушення.
Я й кажу,
Виталий
Хай департаменти просто скасують на, на підставі цих порушень.
якщо ви- якщо ви працюєте в правовому полі, то скажіть, будь ласка, на якій підставі пан Вавриш підписував ці містобудівні умови?
І скасуйте їх.
Він тихо,
Коли це було?
чотирнадцятий рік.
Ну, у мене не було ще.
Ну добре, так скасуйте.
чотирнадцятого травня, чотирнадцятого року.
Вас не було і не будували.
Немає повноважень
Вас не було, не будували. Ми, ми не давали будувати.
Віталій Володимирович, на майбутнє, Нова Слобідка теж отримали документи.
Ви прийшли, почали будувати. Весь Київ.
Ви можете зараз, поки не почали будівництво, вже зараз скасувати всі.
Не було проблем дальше.
Там тридцяти нема. Ви можете, поки там не почалися протистояння. Ви можете зараз це зробити.
Почали будувати при нашій владі. Ми вас вибирали і почали будувати.
Ви можете дати відповідним департаментам на- на підставі тих порушень.
Ми нічого не можемо зробити. десять років не давали.
Подойди от в ухо, пожалуйста, крикни этому молодому человеку. Чего вы мне один в одному Будь ласка, у мене прохання.
А тому що до вас мало доходить.
Одна людина говорить, добре?
Віталій Володимирович, значить, на підставі тих виявлених порушень скасувати всі будь-які погоджувальні акти, які видає Державна адміністрація Київська.
Вся Слободка говорить.
І все. І хай Микитась далі судиться вже з адміністрацією.
Виталий Владимирович, либо вы с нами, либо нам нужен новый мэр. Без обид. Просто без обид. Я не как к человеку к вам, а как к мэру просто обращаюсь.
І, і дуже велике прохання.
Либо вы с нами, либо нам нужен новый мэр.
Віталій Володимирович.
Меня, смотри,
Прохання дуже, не називайте Його приватним інвестором.
Не человеку.
Це забудовник, який у людей асоціюється з загарбниками. Він нічого не інвестує, він тут заробляє, це не інвестор.
Робочі місця, це спортивна чи дитяча соціальна інфраструктура. А в чому тут, скажіть мені, будь ласка, інвестор? Що він
В чому він інвестував? Це не приватний інвестор, не називайте.
Давайте пойдем вместе на стройку, Виталий Владимирович.
Он не инвестирует, он взял кредит в Ощадбанк.
Что там делать?
А мы там?
А вы видели, что он третий котлован начал делать?
Там уже третий котлован.
Третій котлован риє.
Давайте пройдем.
Кредит. Люди, про що ви говорите?
Ну, давайте.
Він має московські гроші, за московські гроші він будує.
Вы знаете, мы- Виталий Владимирович приезжал, мы его водили.
Нет, это санитарная.
Виталий
Віталій Володимирович, давайте спробуємо все ж таки якусь дорожню карту накидати.
Метровой зоне.
Громче, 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 и ты громче.
Володимирович.
Это
И вы, пожалуйста, громче.
Давайте дорожню карту.
санитарная зона разлива русла Днепра.
Перше, скасувати містобудівні умови.
Это зона затопляемая, понимаете?
Просьба к вам. Мне
Это затопляемая зона. Нельзя в санитарной зоне разлива русла Днепра строить тридцатиэтажные дома.
То есть экологическая катастрофа.
Это нельзя. Понимаете?
Безпека, безпека мешканців, які там будуть проживати.
Поэтому еще раз хочу вам обратиться. Без согласования с громадой
Це додаткові підстави.
Никакого здесь не будет.
Це додаткові підстави.
Когда будет обговорення?
Ви трошки обманюєте, тому що
Громада скаже, я хочу.
Я вам розкажу завтра. Завтра збирає двісті чоловік своїх.
Закон.
Так, навіть якщо громада буде хотіти,
І їхня громада каже будувати.
кожному платить, скажіть.
Я без вас, я, я вас зап- запам'ятав, без вас в цьому обговоренні ніякого при...
Я маю на увазі, що тут не тільки на громаду має бути, а на закон.
Закон, по-перше.
Є норми, які можна можна домагатися.
Ні, громада – це додатковий важіль.
Нехай з вами Микита судить, слухайте, нехай з вами, все. Розумієте? Визнавати свою вину ніхто не хоче, але якщо цього не буде, буде питання тому або знову перекриття проспекту, якась кров, якась драка, тоді буде...
Та, бо ми так не залишимо.
А воно буде.
Якщо ви будете,
Віталій Володимирович, я
Ми будемо це робити.
якщо ви будете порушувати
буду,
Будемо, будемо, будемо.
закон, буде.
Ні, Віталій Володимирович.
Чому одним можна порушувати закон?
Всім. Це стосується
Ви закон порушуєте, а чому нам не можна?
Віталій Володимирович, ви сказали, що
Я закон не порушую.
Повністю ви, ви йому даєте лапу свою разом з ним, розумієте?
Де, де я йому даю лапу?
Так, ви саме тут говорите одне, а з ним зовсім інше.
Ваше повноваження.
Ви, ви були, ви були присутні, коли я зм- спілкувався з Микитасем.
Я це можу сказати.
Я його бачив.
Це всі так роблять. А приходять людям розказують дурниці.
Знаєте що?
Ми не маємо рожевих окулярів, на жаль. Але це, на слава Богу, що ми не маємо.
Ви казали, що забор законний, правда? Ми його забор повалили, я сам валив. І що ви
Я говорю прямі речі, одні й ті ж самі.
Ні, ви не говорите прямі речі, ви говорите завуальовано.
Ні, ви говорите дуже, дуже наля- налякає одна фраза: без узгодження з громадою.
Ну, як політик, це нормально.
Так я хочу ще раз повторити, навіть якщо прийде громада і скаже, ми хочемо, щоб тут збудували багато, ви повинні сказати, не можна, це незаконно, громада, це не можна, бо це територія, яка не підлягає забудові.
Це незаконно. Це ваші повноваження як голови адміністрації.